Керівник Офісу президента Андрій Єрмак подав у відставку. Про це у вечірньому зверненні повідомив президент Володимир Зеленський. Глава держави заявив, що розпочинає перезавантаження Офісу президента, аби не було жодних питань до України. За словами Зеленського, Єрмак написав заяву за власним бажанням, а його роботу в переговорному треку президент оцінив як патріотичну та безкомпромісну. Завтра Зеленський проведе консультації щодо кандидатів на посаду нового керівника офісу. Президент наголосив, державі потрібна внутрішня сила та максимальна концентрація на дипломатії і обороні без зайвих відволікань. На сайті глави держави вже оприлюднено указ про звільнення Єрмака. Нагадаємо, упродовж п'ятнадцяти місяців НАБУ та САП розслідували масштабну корупційну схему в енергетичній сфері за участю високопосадовців і бізнесменів. Серед фігурантів Тимур Міндіч, Герман Галущенко, Дмитро Басов та інші. двадцять восьмого листопада детективи НАБУ та прокурори САП провели процесуальні дії у помешканні Єрмака. Він заявив, що не перешкоджав слідчим. За даними ЗМІ, обшуки можуть бути пов'язані з енергетичною корупцією. Підозру Єрмаку не вручали.